Вітаю на каналі Спецтехніка. У цьому відео додаємо пристрій до додатку Tuya Smart на прикладі відеодомофону BCOM. Заходимо в налаштування домофону, далі налаштування мережі і обираємо режим I Z. Далі натискаємо плюсик у верхній правій частині екрану, Додати пристрій. Тут можемо або погодитися, або відмовитися, це не має значення. Шукаємо серед пристроїв камера та блокування і шукаємо розумний дверний дзвінок. Натискаємо. Там, де написано Q R-код для камери справа вверху. Натискаємо. Режим Wi-Fi обираємо. Натискаємо наступний крок Next Step. Обираємо I Z Mode. Прийдеться тут на цьому кроці погодитися. Натискаємо Continue, коли додаток використовується. Обираємо свою мережу Wi-Fi два і чотири гігагерци, вводимо пароль, натискаємо Далі. Підтверджуємо. Очікуємо. Це може зайняти час до двох хвилин. З'являється назва пристрою, можемо перейменувати. Домофон. Натискаємо Завершено. Все, наш пристрій додано. Що ми можемо тут робити? Тут є фотографія, є режим голосу, є записати відео, є відкрити двері або відкрити ворота. Також унизу є сховище зображень і відеоархів. Відеоархів тут як на реєстраторі, полосочками виділений, не дуже зручно, не розбитий по діям, чи то виклики, чи то тривоги, чи то повідомлення. Все, дякую за увагу.